Діти! Рада вітати вас! З вами я, Василина. двадцять четвертого вересня – День дошкілля. І ви вже чули і читали оповідання про привида, який не міг заснути, Наталки Малетич. І сьогодні я хочу також познайомити вас з історією, яка називається «Іль і казка про народження». Це про маленьких жителів небесного саду, які готуються до земного життя в спеціальній школі. Але хлопчик Іль, він зовсім не хоче на землю. Йому подобається літати на яблуневій пелюстці і спати у любимому нарцисі. Але ангелик Пауль розповідає Іллеві, що на землі падає сніг. І тільки це переконує малого вирушити у подорож, незвідану мандрівку, аби народитися у люблячій родині саме на Різдво. Зараз, діти, ми зачитаємо з вами розділ з цієї історії. Іль усе ріс і міцнів, тож стрибати йому ставало щоразу складніше. Одного дня він перевернувся на голову і так довелося залишитися. Він дригав ногами, баламкав руками, буцався і бумцався, але повернутися головою вгору більше не вдавалося. Хатка акваріум, хоч і збільшувалася разом з Ілем, стала геть тісною. Іль, який на початках почувався самотньо, тепер не позаздрив би Рії та Лії, коли б знав, що їм, як близнючкам, довелося ділити в тілі їхньої мами одну хатку на двох. Втім, зараз Іль уже не сумував. До нього часто говорила мама, тато і сестра. Вони сперечалися, як його назвати. І навіщо мене називати? Хіба вони не знають, що в мене вже є ім'я? Обурювався Іль, наслухаючи ті суперечки. Ще він чув від рідних, що вже от-от має народитися. Ой, як воно народитися, думав собі Іль, вкотре жалкуючи, що пропустив найцікавіші уроки в школі підготовки до земного життя. Та невдовзі йому довелося про все це дізнатися самому. Доти затишна Ілева хатка стала просто таки войовничою. Її стіни що, щосили штовхали малого і стискали зусібіч.
Від несподіванки малому аж дух перехопило. Схоже, мамі теж було непереливки, бо Іль почув її задушевні зойки і схлипи. «Сонечко, тримайся, ще трошки», – шепотів тато. «Ну ж бо, ще трошки, ще одне зусилля, голівка вже видніється», – промовляла якась жінка заспокійливим голосом. Іль відчув, що його не дуже стисло, але вже за мить маленьку нову людинку підхопили руки лікаря, який належав чужий і лагідний голос. «У вас чудовий хлопчик!» Вона поклала малого мамі на живіт, і вже мама долоня ніжно пригорнула малу голівку чорнявим чубом. «Який же він великий!» – здивувалась мама. «Справжній козак», – запишався тато. «Назовімо його Ільком», – сказали разом. Іль дуже хотів глянути на батька, які таки здогадалися, що треба назвати його цим іменем. Яскраве денне світло, якого він не бачив, довгих п'ять місяців різонуло очі. З несподіванки й обурення Іль щосили закричав, ще більше червоніючи на виду. А всі довкола чомусь задоволено і радісно заусміхалися. «Дивні люди», – подумав Ілько. Іль ображено зажмурився, а коли наважився й знову глянути на світ, побачив за лікарняним вікном білий-білий лопатий сніг, було Різдво. Дітки, на цьому ми дочитали розділ. Якщо ви хочете дізнатися про всі подорожі, про всі ігри Ілька, приходьте до нас в бібліотеку, візьміть цю книжечку і почитайте, вам дуже сподобається.